Дітки, сьогодні ми знайомимося із додаванням та відніманням у стовпчик. Подивіться, як це виглядає. Перше число записується зверху. Під низом записується друге число. Кожен розряд записується під розрядом. Одинички записуються під одиничками, десятки під десятками, сотні під сотнями. Знак додавання, віднімання або множення записується зліва посерединці між числами. Знаку дорівнює у стовпчику немає. Замість нього є отака лінія, під якою ми будемо записувати відповідь. Тепер згадуємо наше порозрядне додавання. Одинички з одиничками, десятки з десятками, сотні з сотнями. Починаємо завжди з першого класу, з першого розряду, з самих маленьких це одинички. 1 та 7. Одразу записуємо 8 на місце одиничок. 8 десятків та 1 десяток. 9 десятків записуємо на місці десятків. 4 сотні та 3 сотні записуємо на місці сотень. Це в нас 7. І так, 481 додати 317 дорівнює 798. Це дуже легенький приклад, але тепер подивимося трошечки на інший. 562 я записую число. Записую додати посерединці між першим та другим числом 338. Кожен розряд під розрядом. І так, подивіться уважно, в мене одинички під одиничками, десятки під десятками, сотні під сотнями. 2 додати 8 буде 10. Але 10 одиничок це ми вже можемо перетворити у десяток. Тобто я сюди ставлю цифру 1, що я одинички перетворила у десяток. Одиничок в мене 0, а один десяток в мене перейшов до десятків. Тепер я дивлюсь, десятків в мене 6 та 3 – це 9. І ще один десяток – це 10 десятків. А я знаю, що 10 десятків – це вже сотня. Тобто я ці 10 десятків можу перекинути у сотню. І ось я перекидаю. В мене 0 десятків. Тепер я переходжу до сотень. 5 та 3 сотні – це 8 сотень. Та ще одна – 9 сотень. 900. Трошечки складніший приклад, так? І ще один приклад. 843 додати, ось я посерединці пишу, і додаю я 76. Але 76 – це двоцифрове число, тому я записую 7 десятків під десятками, 6 одиничок під одиничками. Тепер я дивлюсь, одинички з одиничками, 3 додати 6 – це 9. Десятки з десятками, 4 та 7 – це 11 десятків. 11 десятків – це одна сотня і один десяток.
А сотню я до сотень перекинула. Тепер 8 в мене ні з якою сотнею не працює, але я докинула туди ще одну сотню, і в мене вийшло 9 сотень. 843 додати 76 дорівнює 919.